Браття і сестри у Христі. Входячи до храму, ми бачимо блиск золота іконостасів, сяйво риз, і нас бентежить питання, чому церква, що закликає до смирення, оточена такою розкішшю? Миряни мають знати правду. Істина не в матеріальному багатстві, а у глибокому, неземному сенсі. Золото у храмі – це не показник земної влади. Воно служить трьом величним цілям. По-перше, це світло Небесного Царства. Золото – єдиний матеріал, який не тьмяніє. Відбиваючи світло свічок, воно створює відчуття божественної присутності, сяйва царства, яке є вічним. Воно вказує нам на горній Єрусалим, де світло від самого Бога. По-друге, це символ вічності і чистоти. Як метал, стійкий до розкладу, золото символізує Христа, його непорочну віру та божественну істину, непідвладну часу. Кожен золотий елемент нагадує: ми прийшли сюди до вічного Бога. І по-третє, це наша жертва. Люди приносили Богу найкраще, що мали. Жертвуючи золото, ми засвідчуємо, що ставимо Боже Царство вище за всі наші земні цінності. Це наша любов і поклоніння. Таким чином, золото у церквах для слави Божої. Воно не має принижувати, а має підносити наші душі. Наступного разу, коли ви побачите це сяйво, згадайте, це не розкіш, це візуальна проповідь про вічність і небесне світло. Тож нехай цей блиск нагадує нам про справжнє, нетлінне багатство, багатство добрих справ і чистоти серця. Амінь.